Всіх вітаю! Давайте сьогодні порівняємо два твердопаливних котла від виробника Крафт, два твердопаливних котла тривалого горіння. Твердопаливний котел серії L на п'ятнадцять кіловат та твердопаливний котел серії S на п'ятнадцять кіловат. По-перше, дані котли відрізняються тим, що вони виготовляються з різної сталі різної товщини. Серія L, даний котел виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів. Має чотири теплообмінні полки. В камері згорання розташовані форсуночки з правої та з лівої сторони. Котел оснащений омиваємими колосниками з цільної безшовної труби. Також в самому низу з лівої сторони ось тут є ще одна додаткова форсунка, яка нагнітає повітря під колосниками. Є ось така решіточка, котра допомагає, щоб продукти згорання не висипались, якісна фурнітура. Ось таким чином виглядає котел на серію L. Котел серії S виготовляється зі сталі п'ять міліметрів, оснащений трьома, трьома полочками теплообмінника. Має всього лише дві форсунки, одну з верхньої сторони, можете ба-, зараз бачити в камері згорання, і одну форсуночку велику в нижній стороні, отут з лівої сторони, під колосниками. Також ідуть омиваємі колосники, додаткові дверцята, щоб продукти згорання не висипалися з котла. Е, виготовлений котел ось таким чином. Вся фурнітура, всі ручечки, зажимчики на котлах однакові. Е, якщо подивитися зі сторони, ми бачимо, що серія L вона трішечки більше. Позаду маємо димоходи, на серії S з шибером просто йде. На серії L з шибером та заглушечками, як-, з-, ну, завдяки яким можна почистити теплообмінник з обратної сторони. Ось таким чином котли виготовлені, е, з обратної сторони. Нагадаю, це дві позиції на п'ятнадцять кіловат. І ось такі у них відмінності. Дякую за увагу. Кому цікаво, ставте лайки.